Оформити пенсію українці можуть дистанційно. Про це повідомляють на офіційному сайті Пенсійного фонду України. Це досить простий процес, який займе небагато часу. Для електронного оформлення пенсіонер має мати кольорові скан-копії паспорта, ідентифікаційного коду, трудову книжку, свідоцтво про шлюб та інші документи залежно від виду пенсії. Детальніше про оформлення пенсії поговоримо з Сергієм Ткачуком, заступником начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Як підготуватися до оформлення пенсії онлайн?
Дистанційно подати заяву на призначення пенсії можна через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Важливо подати заяву протягом 3 місяців після виникнення права на призначення пенсії. В такому випадку призначення пенсії відбудеться з наступного дня після дня народження. Якщо звернення пізніше, тоді нарахування пенсії відбудеться з дати звернення особи. Перед тим, як приступити до оформлення пенсії в електронній формі, необхідно підготуватися. Перший крок – зробити кваліфікований електронний підпис. Та наступний – підготувати скан-копії необхідних документів. Якщо особа претендує на призначення пенсії за віком, базовий набір необхідних документів наступний: паспорт, ідентифікаційний номер, відомості про стаж, а це може бути трудова книжка, диплом про навчання, реквізити банківського рахунку, свідоцтво про шлюб при зміні прізвища. Підготувавши ці документи, можна розпочинати.
Яка процедура та механізм подачі заяв?
Щоб скористатися сервісом, слід зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису та зробити наступні кроки. У розділі щодо пенсійного забезпечення бокового меню обрати вкладку «Заява на призначення пенсії». Для обраного способу отримання повідомлень від Пенсійного фонду вказати зручний спосіб комунікації. Далі слід обрати вид пенсії та заповнити поля анкети опитування, які необхідні для формування атрибутів заяви, після чого прикріпити скан копії підготовлених документів. Після цих етапів на екрані з'явиться форма заяви про призначення пенсії, яку слід підписати кваліфікованим електронним підписом та відправити на опрацювання до Пенсійного фонду України. За результатами опрацювання заяви заявник отримує інформацію про стан її обробки та рішення щодо призначення пенсії.
Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Ткачук, заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.